Ми спілкуємося із моїми колегами, знайомими, друзями, які знаються на внутрішній, зовнішній політиці, аналізуємо найскладніші питання, які турбують Україну, і пояснюємо їх максимально просто, ну, принаймні, пробуємо так робити, для того, щоб ви, наші дорогі глядачі, могли знати більше і розуміти більше. Все це, звісно, нині ми реалізовуємо завдячуючи колективу двадцять четвертого каналу. Я безмежно дякую за те, що вони нам допомагають, і дякую сьогоднішнім моїм гостям. Це Олександр Антонюк, політичний консультант, військовослужбовець Зе Се У. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
А також Андрій Городницький, політолог, волонтер, член Національної ліги центристів, так як само, як і Саша, як і я. Про центристів сьогодні говорити не будемо. Вітаю тебе, друже.
Мої вітання.
І, до речі, відразу скажу, сьогодні Міжнародний день волонтера, тому і тебе вітаю, і всіх, хто до волонтерства дочетний, причетний, перепрошую, і також Вадим Денисенко, політолог, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Добре, що у пана Вадима трішки розрулила ситуація, тому що, друзі, хто не знав, повідомляю, «Ділова столиця» буквально кілька днів лежала дуже сильно побита хакерами, ну і так далі. Ми про це, звісно, говорити не будемо сьогодні, хоча можемо торкнутися, пане Вадиме, але це дуже показовий момент в частині того, що ну, не дуже ми подобаємося усьому світу. Я хотів би, власне, про це поговорити, бо м, зараз відбуваються переговори а, про припинення війни, замороження війни, по-різному це називають. Це, як на мене, ключова тема, бо ми сьогодні там з колегами думали, ну як же ж тему підібрати для програми, але вона одна, вона на поверхні постійно, я вже от проєкту скоро буде майже три роки, і в будь-якому випадку ми говоримо про одне, про війну і коли вона може закінчитися. На жаль, ситуація складна і нині залишається вона також складною. І я, друзі, хотів би е, запитати вашої думки, на якій стадії ми зараз перебуваємо в цьому переговорному процесу, що на нього може вплинути. Ми вже від цього будемо відштовхуватися, тим паче остання інформація, яка зараз вже є в ЗМІ, відбувся черговий раунд переговорів в Майамі. Умєров разом із Гнатовим, начальником штабу, у нас тепер два головні переговірники, Єрмака немає, сьогодні, до речі, обіцяє там йому заміну оголосити вже, ну, принаймні так інсайди говорять. А вони поговорили про щось, і дуже сухе було повідомлення, а, що вони спілкувалися виключно до тих директив, які були прописані президентом, все, крапка. Тобто поки що нічого конкретного, але віце-президент США Джей Ді Венс каже, я вірю, що за кілька тижнів щось буде, ну і Трамп каже, я також вірю, що все буде добре. Але Венс визнає, що це в його політичній кар'єрі на посаді віце-президента велика невдача, що вони не змогли досягти угоди про завершення війни так швидко, як то обіцяли. Тому, друзі, прошу, що ви думаєте з приводу переговорного процесу, як він може рухатися, куди повернутися, чого нам очікувати далі?
Пане Вадиме.
Ну, власне кажучи, почати треба, напевно, з того, що з появою Девіда Кушнера в переговорній групі Сполучених Штатів Америки американці змінили стратегію переговорів.
Угу.
І ця зміна є достатньо поганою для нас в тому відношенні, що умовні, я повторюсь, умовні двадцять вісім пунктів Віткоффа Дмитрієва, вони розділили на дві частини. Не на чотири, як сказав Путін і як писали деякі видання, а по суті на дві, на двадцять сім і одну. Ну, цифри умовні, це я ще раз повторюся. Ці двадцять сім пунктів – це про все, а один – це про територію. Власне кажучи, логіка переговорів, яку можна, скажімо, уже зараз більш-менш зрозуміти після того, як відбулися переговори в Москві, після того, як були зняті санкції з Лукойла, зводиться до того, що Російська Федерація і США розмовляють про все, крім територій, і вони домовляються зараз про всі пункти між собою, далі ставлять Україну до відома, і Україна або сприймає, або не сприймає ці пропозиції. Потім, коли американці і росіяни домовляться про двадцять сім пунктів, перед нами буде поставлений ультиматум про територію. Я, на жаль, це трактую саме так на сьогоднішній момент. І, на жаль, говорити про те, що у нас тут є якісь козирі на сьогоднішній момент, чесно кажучи, не доводиться. Ми бачимо про те, що європейці почали сипатися, і глобальна наша проблема полягає в тому, що у нас починає тікати фінансовий годинник. Ми всі прекрасно розуміємо, що з однієї сторони грошей під так званий репараційний кредит на сьогоднішній момент, ну, як мінімум в грудні точно їх не буде виділено. Чи будуть вони виділені до грудня, до березня місяця? Чому березень? Тому що в березні у нас, по суті, починається фінансова криза, тому що до березня тільки є гроші зовнішнього запозичення. <clears throat> В мене є величезні запитання. І плюс до всього іншого, Україна прийняла, з моєї точки зору, бюджет із явно завищеними сподіваннями на прибутки. Чому завищеними? Тому що по результатах дві тисячі двадцять п'ятого року ми будемо мати достатньо велику дірку в надходженні від податків і зборів. Її зараз оцінюють приблизно в триста-чотириста мільярдів. Ну, різні експерти по-різному говорять. Я спеціально не говорю ту цифру, яку я думаю, але тим не менше.
Угу.
І наступного року ми заклали збільшення, збільшення зборів іще приблизно на півтрильйона, на п'ятсот мільярдів. Тобто, по суті, ми будемо мати реально величезну дірку в бюджеті, яку можна оцінювати щонайменше в трильйон гривень. Це з тим, що наш бюджет, бюджет це, ну, це приблизно двадцять п'ять відсотків бюджету, якщо дуже спростити всю цю ситуацію. Тому, коли ми говоримо про переговорний процес, на жаль, ми повинні розуміти, що от ми маємо зараз от таку ситуацію, при якій, <clears throat> крім всього іншого, європейці зараз не мають взагалі ніякої єдності.
Е, Росіяни і американці грають в певну свою гру, і е, треба розуміти, що в Москві, судячи з усього, е, і росіяни, і американці говорили перш за все про фінансову сторону цієї майбутньої угоди. Ну, власне кажучи, звідси і зняття санкцій з Лукойла. Тобто, очевидно, все ж таки, там питання йде перш за все про гроші. І про певні домовленості, і плюс про зняття санкцій взагалі в майбутньому з Російської Федерації. Тому що ми зациклились на територіях, але Путіну, крім території, потрібна е- геополітична впливовість і зняття санкцій, і голуба мрія, якої ніколи не буде, третій полюс світу. Е- ну і паралельно поки що для нас абсолютно невідомо, це е- початок, дуже акуратний початок гри Китаю, тому що недаремно міністр закордонних справ, справ Китаю Ван І приїхав в Москву за три години до переговорів Віткофф, Кушнер, Путін, і про щось вони говорили. Про що вони могли говорити, можна тільки здогадуватись. Моя точка зору, вони зондували питання, наскільки росіяни готові далеко зайти в питаннях північно-морського шляху і спільного видобутку росіянами і американцями вуглеводнів і рідкоземів на російській Арктиці. І я думаю, що там були певні попередження від Китаю. Тому от маємо десь от таку от ситуацію.
У мене буквально одне поточнююче запитання, дуже коротке, тільки коротка відповідь, прошу. Тобто, я так розумію, ви зараз, ну, говорите про те, що Трамп тупо купує Путіна.
Питання, хто кого купує.
Ну, окей, один одного.
Тобто, в принципі, в тому числі, від, крім всього іншого, дивіться, якщо ми говоримо, тут не можна коротко просто відповісти, якщо ми говоримо про мотивації Трампа, вони не лише фінансові. Тобто, mm. фінансово це одна із важливих складових мотивацій Трампа, але в нього є мотивація внутрішньополітична, тому що йдуть вибори, Епштейн там і так далі. Є справді фінансова частина для США в цілому і для певних груп впливу, зокрема. І третє питання, яке, ну, у нас дуже недооцінюють, але всі ці його фрази про вісім закінчених воєн і там мир між Конго і Руандою, які сьогодні вони там підписують і підписують теж, між іншим, з фінансовими речами, тому що американці заходять на рідкоземи в Конго і в Руанді, <clears throat> але там є, крім всього іншого, есхатологічні мотиви, питання раю, питання майбутнього життя, і це теж не треба скидувати. Йому uh-huh. все одно, як закінчуються війни. Йому важливо, що він закінчує війни, і він вважає, що таким чином він може зробити свою big deal з вищими силами.